Хотів би, щоб на початку цієї проповіді кожен із нас став на місце тих, кого ми зустріли у сьогоднішньому першому читанні і в Євангелії, спочатку пророка, потім апостола Петра, які сказали: «Господи, я недостоїн стояти перед Тобою». Щоб ми на самому початку цієї проповіді, власне, відчули оцього духа смирення, бо Господь наблизиться до нас, Господь промовляє до нас, і в цю мить кожен із нас визнає, хто є хто. Тобто, ким є Бог, а ким насправді є я. Господь не є панібратом, Він не є рівним у спорі. Господь є Бог, святий святих. І кожен із нас, звичайно, є запрошений на ту дорогу, щоб наближатися до Нього. Господь каже, Бог каже і в Старому заповіті: «Будьте святими, як я є святий». Тобто Він запрошує до своєї спільноти. Він запрошує, щоб ми перебували в Його благодаті, в Його дусі. Проте кожен із нас сьогодні стає на місце того самого Петра і каже: «Господи, я недостоїн, щоб Ти увійшов до мого дому, до мого човна». Бо це є друге, ще третя, можна сказати, така ситуація, євангельська ситуація, де людина сказала: «Господи, я недостойний, щоб Ти зайшов під мій кров, але скажи лише слово, і зцілиться душа моя». Ми ці слова будемо говорити сьогодні перед святим причастям. Знову-таки, зі смиренням, приступаючи до цього вівтаря, до столу євхаристійного, щоби запросити Господа до свого серця, щоб Він там оселився. Я недостойний, щоб ти зайшов до мого дому, але скажи лише слово, і зцілиться душа моя. Саме про це слово я хотів би говорити сьогодні. І знову ж таки, для початку маємо зрозуміти, так як коли ми читаємо про чудо в Кані Галілейській, в тому чуді не йдеться про вино. Так само у сьогоднішній події, над якою ми роздумуємо, не йдеться про рибу, не йдеться про бізнес, йдеться про щось зовсім іншого. Про що? Ми неодноразово вертаємося до двох таких термінів, які в Святому Письмі означають слово. Так, на початку Святого Євангелія від Святого Іоанна ми чуємо слова: «На початку було Слово, Слово було у Богом, і Богом було Слово». Тоді Святе Письмо вживає таке слово вибачте, тавтологія буде, слово «логос», яке говорить про слово одвічне, слово, яке є причиною існування всього, слово, яке існує незалежно від того, як ми до нього ставимося. Слово, яке було перед нами, воно є сьогодні і воно буде після нас. Проте у Божому Слові розрізняється друге таке слово, у Святому Писанні розрізняється друге таке слово, слово, яке називається рема. Друге грецьке слово, яке за багатьма коментарями означає слово «дію». Тобто це не просто слово, яке відбувається, слово, яке лунає, слово, яке розповсюджується. Це слово «дія», яким воно запрошує людину до певних перемін. Отож, давайте знову зануримося в цей контекст сьогоднішнього уривку з Євангелія від Луки. Ми чуємо про Ісуса, який на початку самостійно проголошує Боже Слово. Він проголошує слово про спасіння, він говорить про Царство Небесне, про яке люди не можуть знати, бо тільки Він, який звідти прийшов, він може про нього розповісти так, як воно є. Його супроводжують численні чудеса. Люди бачать ці чудеса, люди тягнуться до Ісуса. Знову ж маємо собі зазначити, Він не є знахаром, Він не є цілителем, Він є Божим сином, який прийшов на землю, щоб людей привести до Господа. Він є той, хто віддає своє життя за людей, і він є той, який навчає, а цими чудесами, цими знаками, так правильніше говориться, він підтверджує те, що його слово не від людей, а від Бога самого. Роздумуючи над цим Божим Словом, ми бачимо Ісуса, який опиняється сьогодні на березі моря і зустрічається з людьми, які переживають певну професійну кризу. Вони вийшли в море, вони цілу ніч працювали, але нічого не зловили. Вони такі, можна сказати, морські вовки. Вони знають, коли треба виходити, коли не треба виходити. Вони ціле життя присвятили цьому бізнесу, але сьогодні є невдача. І хочу знову, щоб ми занурилися сьогодні в контекст цього уривку. Тобто він розпочинається від певної невдачі, яка була у цих людей, і їх човни були причалені до берега як певний знак певної пустки. Тобто вони повернулися пустими, їм немає що принести додому. Хтось сказав, ну чомусь так сталося. Ми б сьогодні сказали, це, мабуть, магнітні бурі, могли бути якісь інші речі, про які ці рибалки могли не знати, але тут не йдеться, як ми говорили, про рибу.
І тоді на березі цього озера з'являється людина, яка проголошує царство, яка проголошує його дещо інакше, ніж проголошували фарисеї. І ця людина просить, щоб Петро дозволив увійти до його човна і дещо відплинути. Це дуже практична річ. Сьогодні ми маємо мікрофон, він доходить до кожної людини, яка сидить в цьому храмі, і навіть за його посередництвом можемо дійти до тих людей, які, наприклад, дивляться нашу святу месу в онлайн. Тобто це сьогоднішні знахідки так, цивілізації. Але тоді оця відстань від людей, вона допомагала, щоб луна, щоб голос Ісуса, щоб Його Слово дійшло до ширшого кола людей. І дуже часто, коли в якихось храмах ви побачите, що амвон або такий звичайний, або єпископська кафедра, вона зроблена є в формі човна, то ми вже згадали собі, від чого це походить. Від цієї першої такої якби кафедри, від амвона, який, власне, обрав Ісус. Могли проповідувати на траві, на будь-якому місці, але це було якесь конкретне місце, яке допомагало, щоб люди почули це слово. Отож Христос проповідує, і Петро, який зі своїми учнями, зі своїми друзями, він направляє сіті, він мав почути це слово. Тобто він був поруч. Чи активно, чи пасивно, Петро і Бог один знає. Проте навіть оце перебування його на цьому місці було певним початком для того, щоб до нього можна було б промовляти. В одній парафії священник, це ще були в 90-ті роки, звернувся до одної родини і сказав, чи можна мені в вашому домі служити святу месу для мешканців вашого села. Ну, були певні питання, а чому в нашому домі? А чому ми не є найбільш такими активними парафіянами? Не були, але сьогодні є. Тобто само перебування Божого Слова, літургії в їх дому насправді перемінило їх життя, і вони дійсно стали найактивнішими парафіянами в тій парафії. Петро є запрошений до того, щоб позичити човна для проповіді. Ісус, як знаємо, він не говорив дуже коротко, це не були кільканадцять хвилин, це мало бути якесь довге навчання. Втомлені учні вже хотіли би, майбутні учні, перепрошую, вони хотіли би вже повернутися якнайшвидше додому, але Христос тут запрошує їх до чогось нового. Поверніться і наловіть риби.
Ми говорили з вами про два слова – логос і рема. Слово «рема» є слово, яке запрошує до дії. Слово, яке приходить в конкретну ситуацію, в конкретні обставини. І слово «рема» може не почути сусід по лавці, але має почути конкретно я. Слово «рема», воно скероване є конкретно для мене, бо я сьогодні щось конкретно маю зробити. В Святому Письмі, коли ми можемо проаналізувати покликання багатьох людей, саме вони чули оце слово «рема», слово, яке спонукало їх до перемін і до того, щоб світ навколо них також перемінявся. Мабуть, я ділився колись, в моїй парафії була також одна родина, яка пережила певну кризу, коли мати цієї родини яку так застала важка хвороба. І в той момент, коли вони переживали, звичайно, велику кризу з фінансами, ну, бо вони потрібні були для цього, треба було взагалі поупорядковувати своє життя, як то може статися щось несподіване навіть з життям цієї матері, а як діти, а їх четверо в родині. І пам'ятаю слово, яке прийшло до цієї родини, я не можу сказати докладно, але воно торкалося того, що вони залишили бізнес, яким вони займалися всі останні роки. З однієї сторони, це було абсолютно якби безглузде рішення. Сьогодні найбільш потрібні гроші, але вони вдвох, і чоловік, і дружина, розуміють, що бізнес, який вони провадили, краще залишити. Вони ділилися саме цим, і моє питання так само, як душпастиря, було, а як далі? Сказав, Господь знає, як далі. І насправді ця криза вивела цю родину на абсолютно новий щабель духовного життя. Вони знайшли замінник тієї праці, згодом ущухла та хвороба. І так само ціла родина, у тому числі діти, вони зрозуміли, що Бог діє. Повернімося до Петра і його друзів. А вони чули, що Боже Слово діє взагалі. Щойно вони були закликані через це слово дію, як ми говорили, закликані щось зробити всупротив своїм переконанням, всупротив такому професійному так само досвіду, вже в спекотний день виплисти і наловити риби стільки, скільки ти ще не ловив. Ми могли продовжувати логічну якби лінію і сказати, так, від цього моменту цей день сьогодні треба призначити як день рибалки, Ісуса треба запрошувати на початку кожного тижня, що Він благословляв нашу роботу, і ми будемо добре працювати. Логічна так само дія могла б бути в тому, що ми скажемо, що частину оцього прибутку, 40%, можливо, навіть 50%, ми будемо віддавати на справи Божого Царства. Ну, бо стільки будемо ловити риби кожного дня, що нам насправді цього вистачить для комфортного життя. Але наступне слово «рема» заключалося зовсім в чомусь іншому. А тепер, якщо ти побачив сьогодні шпіль, височинь, будемо говорити, свого бізнесу, а от тепер все залиш і йди за мною. Слово «рема» бува дуже нелогічним з людської точки зору. Слово «рема» буває часом болючим для людини, яка знаходиться в такій чи іншій ситуації. Але, виходячи з сьогоднішнього Божого Слова, маємо сказати, це слово є спасительним. Це слово рятує кожного із нас. Це слово в силі врятувати також і тих, хто є поруч із нами, але ми мусимо почути їх. Ми мусимо захотіти сьогодні виплисти на глибінь. Це було перше це слово. Ми маємо захотіти це робити постійно. Нещодавно, навіть на цьому тижні ми з священниками, з сестрами нашої парафії говорили про катехізацію, говорили про всі процеси, які відбуваються з молодими людьми, з старшими. І згадували про те, що люди готові інколи пройти певний курс вивчення слова «логос». Вивчення слова про Бога, тобто знати про Бога, знати, куди приходиш, мати певну свідомість, але не готові, власне, почути це наступне слово, яке постійно запрошує на глибінь. Тобто виплинь на глибінь, йди далі, не бултихайся тут тільки в такій теплій воді біля берега. Випливай далі. Саме цієї відваги дуже часто бракує християнам, бракує католикам. Бракує, тут маємо розрізнити католикам таким номінальним людям, які виконують певні обов'язки, ставлять галочки в певних ділянках свого календаря, але не готові йти далі і не готові почути слово «рема». Ці люди навіть можуть бути інтелектуально підкованими, вони прочитують книги, але інколи може навіть так статися, що замість тої чи іншої там проповіді людина скаже: ну, я краще прочитаю щось там, я не знаю, з телефона чи з книжки. Хочу сказати так, але це буде плодом наших пошукувань, це буде плодом тої чи іншої літератури, але може не стати словом рема, яке Господь промовляє саме на цьому місці, і незалежно від того, якого посередника Господь сьогодні обрав. Я завжди згадую, що колись до одного пророка Господь промовив навіть через ослицю. Але він був мудрий, і він прийняв це слово і виконав його. Отож, сьогодні ми також, кожен із нас стоїть перед Господом зі своїми надбаннями, стоїть перед Господом з певним досвідом життєвим і начебто знає, як має поступати. Але ж ми, пам'ятаєте, на самому початку говорили, що я стою як недостойний перед Господом, перед Господом святим, а Він завжди буде перевищувати мене в своїх ідеях. Його дороги не дороги людські, його плани не плани людські. І от сьогодні кожен із нас з таким великим смиренням стоїть перед Господом, має стати перед Господом, щоб почути оце слово, яке приходить на наші кризи. Ми всі переживаємо складні часи, і люди питаються, а де ж Бог? Він дуже часто дуже близько. А що Бог скаже в цій ситуації? Так, треба шукати це слово. Треба кожного дня зустрічатися з Божим Словом і не для того, щоб тільки прочитати і закрити, але дати Господу можливість промовляти через нас. Дати Духові Святому діяти саме сьогодні в церкві і в житті кожного. Саме сьогодні почути це слово, яке може перемінити людей тоді, коли їх не можуть вже перемінити психотерапевти, консультанти. Уявіть собі, наші захисники, вертаючись з фронту, колись їх повернеться ще більше, вони будуть іншими людьми. В нас буде дуже багато різних криз, які будуть полягати в непорозумінні між нами, і це абсолютно нормально. Але є завжди оце слово, яке буде промовляти до одного, до другого, до третього, яке буде переміняти нас в ці кризові хвилини для того, щоб повести нас саме спасительним шляхом. Повести нас шляхом зцілення, бо ми сьогодні вже згадали і ще раз будемо повторювати: Господи, скажи тільки слово, і буде уздоровлена моя душа. А ми всі прагнемо цього слова, ми всі потребуємо цього слова. І хочу тут кожному залишити оце слово благої звістки. Ми маємо це слово. Тобто нам не треба шукати його десь в інших краях. Ми маємо це слово. Воно сьогодні було скеровано до кожного із нас, незалежно від тої ситуації, в якої ми є, чи то криза, Чи то будемо говорити відчуття і смак великої перемоги, як ми говорили, бізнес-перемоги, коли нам щось дуже вдається, саме в цьому моменті приходить Боже Слово. Чи воно завжди каже людині залишити сіті або свою працю? Ні. Але завжди буде говорити залишити сіті, мережі, так, які нас споневолюють. Залишити те, що нам не дає можливості отримати це слово рема, слово для виконання. Отож, просимо сьогодні Господа, щоб Він торкнувся кожного із нас, щоб Він, я не прошу, щоб Він залишив це слово, бо Він залишив це слово насправді для кожного, але щоб дав нам сьогодні сили це слово розпізнати і виконати, не залишитися тільки, як каже апостол Яків, на рівні слухачів забудьок, тобто які забувають це слово, залишають його тут, в цих лавках, але бути, власне, тими, які є виконавцями слова. Нехай Господь дасть нам сьогодні для цього необхідні сили, а всі святі, апостоли, яких згадуємо сьогодні, інші святі, які насправді пережили в своєму житті оце велике навернення і переживали його кожного дня, нехай будуть нам в цьому допомогою. Амінь.